Пані Леся завітала до центральної алеї парку імені Савицького, що на житловому масиві Південного ГЗК, разом із майже 20 маленькими читачами та читачками бібліотеки номер 5. Прийшли, аби вшанувати пам'ять безневинних дитячих жертв російського вторгнення. В руках малеча тримає дзвіночки та паперові білі голуби.
В знак пам'яті дітей, які загинули у нас в Кривому місті, в Кривому Розі. Дітки повісять голубів як символ того, що діти більше не будуть з нами. А також дзвіночки, щоб вони нагадували кожному, не лише нам, українцям, а всьому світу нагадали, що діти, вони є дійсно безвинні жертви цієї війни. І їх дуже багато. Навіть сьогодні ми маємо в Дніпрі отаку дитинку, яка має один місяць, вона потерпає від рук агресора.
Інгулецький район вперше долучається до всеукраїнської акції пам'яті. Її учасниками стали представники культури, бібліотек, палаців культури та небайдужі містяни. Чужого горя в розв'язаній Росії злочинній війні немає, і тому мешканці південної частини Кривого Рогу підтримали ініціативу із сумним сенсом.
Саме заклади культури Інгулецького району вийшли з такою пропозицією приєднатися до всеукраїнської акції, започаткованої у 2021 році «Голоси дітей» на пам'ять дітей, загиблих від російської агресії. І саме сьогодні тут, в парку Савицького і також на проспекті Перемоги, всі заклади культури збираються і проводять таку акцію з тим, щоб повісити дзвіночок. Це як символ однієї дитини, яка загинула.
Літак із літовища, щоби тато вернувся з війни з перемогою.
Крім того, в той же час аналогічну акцію провели і мешканці житлового масиву «Інгулець». На центральному проспекті Перемоги небайдужі містяни розмістили дзвіночки та паперові білі голуби як символ пам'яті дітей, чиї життя трагічно обірвало російське вторгнення до нашої країни. Олександр Фефілатів, Андрій Яковлєв, Перший міський.